Євген дикий військовий аналітик, пане Євгене, доброго ранку. Доброго ранку, слава Україні, героям слава, пане Євгене, давайте почнемо з нашого голосування. Я заодно його оголошу і нагадаю всім нашим глядачам, що вони можуть проголосувати в нашій Ютуб-спільноті в нашому телеграм-каналі. Питання звучить так: чи довіряєте ви заявам Трампа про Україну? Так, він прагне миру. Ні, він популіст. Не довіряю нікому з політиків. Яку відповідь, пане Євгене, ви обрали, якщо є серед них підходяща? Чесно кажучи, не зовсім розумію питання. Що значить, чи ви довіряєте заявам Трампа про Україну? Заяви Трампа про Україну абсолютно суперечать одна одній. То котрий з них я довіряю або не довіряю? От чесно, дуже дивне формулювання питання. От серйозно, чи довіряєте ви Дональду Трампу в такому разі, пане Михайло? звичайно, ні. Боже збав. Я ж не Дональд Трамп. Я гадаю, що єдина людина, яка має підстави довіряти Дональду Трампу, це він сам. Всі всіх решта він може дуже сильно дивувати, скажімо так, деликатно. Так. я просто хотів би нагадати і нашій аудиторії, чому ми власне це питання ставимо. Бо вчора з'явилося соціологічне опитування, і воно говорить про те, що понад 44% українців заявили про довіру до Дональда Трампа. Про це свідчать дані опитування центру Нова Європа. Ну, так. до речі, да, якщо якщо цікаво, можу прокоментувати. Я бачив це, я бачив ці дані. Чесно кажучи, сказати, що вони мене засмутили, це нічого не сказати, але це об'єктивна реальність. Я до речі, думаю, що опитування було цілком коректним, хоч ну, хоча до речі. Чи там, там опитано тисяча людей? Ну в принципі, то зазвичай для України вважалось десь від 2,5 тисяч. А зовсім хороші дослідження, десь 4 тисячі респондентів. Ну але тисяча це вже теж ну достатньо показово, якщо їх грамотно відбирали. От, Цікаво, що навіть е, в Угорщині, да, пані, ви вибачте, що вас перериваю, да, 37% менше. відсотків навіть в Ворбанівській Угорщині йому довіряють менше. <рес> да, да, так, да. добре, що ви звернули на це увагу. Як би як би я потрактував ці результати, це насправді не про довіру, це про хапання за соломинку, це про абсолютно таке недоросле, інфантильне бажання е, знов перекласти на когось відповідальність. Це про абсолютно таке, е, це це знов про мрію. Про цього як прилетів вдруг волшебник в голубому вертольоті, от оце е, 40, це ці понад 44% українців. Це люди, які ну абсолютно не хочуть прийняти реальність, в якій нам ще воювати і воювати, і в якій е, на жаль, не просто нам ще абстрактним нам воювати і воювати. А дійсно кожному з нас треба сильно збільшити наш внесок в війну, і тим, хто. Лишиться в тилу і значно збільшити внесок тих, хто піде до армії. От 44% українців не хочуть сприйняти цю реальність, і вони хапаються от забуть що шо... Це от це чергові шашлики. От е, в, в 22 му році це звучало, як ми будемо смажити шашлики на травневі. От е, от, от не буде війни. Чому не буде війни? Бо ми її не хочемо. От зараз, оті 44% це рівно те саме. Це е, от це люди, які просто тепер собі намріяли травкушку, трампушку. От що треба просто нічого не робити, нікого не мобілізовувати, е, буду е, не забирати, не забирати гроші з клумбочок, там е, і тому подібних речей. А треба просто дочекатися 20 січня. От якось просто дожити до 20 січня, а потім прийде Трампушка, махне чарівною паличкою, і війна нарешті закінчиться. Оце, от звідси ці 44% відсотки, це не про довіру, це про небажання брати на себе відповідальність та приймати сувору реальність. Це знову це от інфантильне ховання голови в пісок, тільки тепер цим піском виступає трамп. Пані Вене, давайте до суворої реальності до тих зведень, які приходять з фронту, російські окупаційні війська готуються до е штурмових дій в Запорізькій області і пробуваються на кордон Дніпропетровщини. Про це заявив речник сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він нагадав, що Запоріжжя розташовується за 30 кілометрів від лінії бойового зіткнення і каже, ворог покращив системи скидування кабів, і тепер вони прилітають уже посеред місті обласного центру. Давайте почуємо більше від пана Волошина. Противник готується до ведення штурмових дій. Противник збирав і готував, навчав ці штурмові групи піхоти, вчив їх користуватися і застосовувати бойову техніку в подібних штурмових діях. І ось же протягом двох тижнів противник дуже, ну, скажімо так, активізував. Саме атаки, саме штурмові дії на одному з напрямків це Времієвський напрямки. Угу. Так. пане Євгене, на ваш погляд, до чого окупанти готуються саме на південному напрямку. Справді до чого ця активність? Чи справді є загрози на ваш погляд для Запоріжжя? Ну і також хочеться, щоб заодно ви і Херсонський напрямок Дніпровський, так би мовити, прокоментували. бо там теж повідомляють про ну деяку активність ворога. Ну і знову ж таки, всі ці розмови про загрози для Херсону. Як ви їх сприймаєте? Тоді з вашого дозволу почну з півдня, тому скажемо, і з... під. Де ситуація все ж таки простіша. Ну, ем, я б сказав так: що, на мій жаль, нема підстав вважати, що росіяни готують форсування Дніпра. Е, якби вони раптом це зробили, це був би шикарний нам подарунок, бо це був би такий ну красивий масштабний, дуже суїцид. От, е, спроба висадитись на правий більш високий берег Дніпра. Е, ну, Скажімо так, це був би ідеальний спосіб утилізації орків, але в мене нема жодних підстав вважати, що російські генерали настільки тупі. От нам би дуже хотілося, щоб вони такі були. А вони вже не такі. Вони вже навчились багато чому за цю війну. Тому е, якщо ми під загрозою Херсону ви маєте на увазі загрозу саме висадки і е, повторної окупації, то ні, це Херсону не загрожує. А про що ж тоді йдеться? Для чого там 300 човнів стягнуто там е, зібрані сили? Йдеться про боротьбу за острови. Справа в тому, що з того самого моменту, як ми звільнили е, правобережну Херсонщину е, в листопаді 22-го року, з того самого часу ми крім правобережної Херсонщини прихопили ще й всі острови в понизі Дніпра. В нас там ніколи не було, скажімо, стаціонарних позицій, там якихось укріплень, бо їх там просто винесе артилерія ворожану миттєво буквально. Але наші сили спеціальних операцій вони контролюють ці острови от вже два роки. Там така велика сіра зона, єдина до речі, на цій війні, а ну, потім Чакурщина додалася, де теж є сіра зона, ну, але це було зовсім недавно. А так, при загалом око окопній війні з дуже чіткою лінією фронту, от е, на лівобережжі Дніпра єдина інша історія. Там купа островів під нашим таким напівпартизанським, можна сказати, контролем. Е, можна сказати, що ми певною мірою відновили наші давні традиції, коли саме в цих самих е, плавнях Дніпра на островах базувалися наші предки запорожці, і саме туди вони ховались там від, від турків, а потім звідти ж робили набіги аж аж до Константинополя. Так, от, власне, е, от там була схожа історія. Весь цей час звідти оперували наші ССОшники, і оперують досі, от по російських тилах, і от тепер росіяни зібрали сили, щоб це нарешті припинити. От вони хочуть, можна сказати, зруйнувати Січ. От е, як, як колись то зробила Катерина Друга, от е, після того, як, на жаль, Старі. не вдався наш е, плацдарм в кринках, тобто наша спроба саме е, масштабно більш висадитись на лівий берег, е, після цього тепер росіяни пробують. Е, Взагалі остаточно, скажімо, взяти лівий берег під контроль, а для цього їм треба острови. От швидше за все, зараз там розпочнеться велика така жорстка битва саме за Дніпровські острови. І от для цього, от для цього 300 малих човнів якраз цілком придатні тоді, як для висадки на правий берег без техніки. Ну абсолютно ні. Інша річ, що якщо вони вже острови візьмуть. То тоді я не виключаю висадок розвідувальних груп. От розвідувальні диверсійні групи закидувати це цілком може бути це реальна загроза, нічого більше. Тобто, е, якісь великі підрозділи з технікою на правий берег фізично не перекинеш. А для чого шею ці острови? Для того, отут до питання про загрози Херсону. На жаль, загроза одна Херсону є. Якщо вони візьмуть острови, вони зможуть прямо до берега підтягувати артилерію. Зараз вони цього не роблять, тому що, зокрема, з островів, якраз наші цю артилерію одразу знищують. А от якраз поставити на лівому березі, ну хай не сте. Стаціонарно, стаціонарно наша арта не дасть з правого берега, але принаймні регулярно, спокійно заїздити туди на лівий берег, от прямо під бережок, і звідти артилерію кошмарити Херсон. От ну, ця задача для них цілком, скажемо, видається бажаною, але о, але от для цього їм треба спершу взяти острови. от Це це про той напрямок. Запоріжжя ситуація значно гірша. От е, я абсолютно згодний з оцінкою пана Волошина про те, що е, росіяни там готуються до наступальних дій. На сьогоднішній день вони цей наступ ще не розпочали. На сьогоднішній день відбувається, можна сказати, така дуже масштабна розвідка бою. От є такий, є такий вираз, де тонко, там рветься. От е, наразі росіяни по всьому фронту намагаються промацати, а де ж в нас тонко. От е, ну ні для кого не секрет, що основний їхній е, наступ розвивається в межах Донецької області. В першу чергу це е, Покровсько-Курахівський напрямок. Це те, де їм вдалося. Е, на сьогоднішній день максимально просунуться, там, де, нагадаю, лишилось 7 кілометрів до Дніпропетровської області, е, і е, там, де от прямо зараз, коли ми з вами тут так е, спокійненько, е, затишно спілкуємося, от в цей самий час в Кураховому давно вже йдуть саме вуличні бої. Тобто бої, от саме за окремі будинки, на, на, навіть за окремі під'їзди. От е, так, от, е, але це, зрозуміло, що це головний напрямок. Але е, Оскільки ми час від часу на цей напрямок перекидаємо якісь наші резерви, от і час від часу даємо там дуже боляче, скажімо так, от по зубах наступаючим частинам, в росіян виникло питання: а де ж ми їх беремо? Звідки ми знімаємо ці резерви? Бо вони дуже добре бачать, що в нас відбувається з мобілізацією. Вони розуміють, що десь якихось там резервів командування всередині країни в нас не так багато. І от вони постійно промацують, на якій ділянці наша оборона ослабла, за рахунок того, що ми когось там знову перекинули на Курахова. От, і так першим під ударом опинився Купенськ. Власне, це на, на сьогоднішній день я б сказав, другий по загрозі напрямок після Донецького. От і Купінськ ризикує стати е, першим українським містом, яке, е, на жаль, вдруге може потрапити під окупацію. Його теж звільнили от як і тоді ж коли ми говорили про правобережну Херсонщину, тоді ж звільняли і Харківщину. І от е, Купінськ один раз вже е, під орками побував, але був звільнений в ході блискучої нашої операції, е, от в, в жовтні 2022 року. Ну а наразі він на межі того, що може бути знову окупований. Е, ну ні для кого не секрет, що один раз орки в нього вже навіть заїздили, от просто заїхали і їх довелось знищувати на вулицях. Да, зараз їх трошки на на їх відсунули, але бої йдуть по околицях міста. От е, і от тепер здається, що росіяни перевіряють, чи готові чи готові вони відкрити третій такого ж масштабу напрямок е, на Запоріжжі. От, отам. От, там от е, ну для цього в них по дорозі на Запоріжжя в них Оріхо. От треба спершу пройти ліхала, тоді відкриваються ці 30 кілометрів дороги на запар. І судячи з усього, е, наше командування дуже серйозно оцінює цю загрозу, е, тому що я нагадаю, що десь вже. Тижня півтора чи два тому можу точно помилитися, але тижня півтора-два тому е, голова Запорізької обласної адміністрації вже звітував про е, роботу на копах, ну, грубо кажучи, про копання фортифікацій вже довкола самого міста Запоріжжя. Тобто, скажімо так, хороша новина тут та що слава Богу, адміністрація готується, в разі чого Запоріжжя обороняти, але дуже погана новина, що нам доводиться готувати Запоріжжя до оборони. От е, це вони гадає, я також. Ж помітив в мережі активну дискусію щодо власне фортифікації. Ну між людьми, ну принаймні, які якось дотичні до цього, тобто це коментують або військові, або чиновники місцеві на це відповідають місцеві депутати, і так далі. Щодо Дніпропетровщини, теж дискусія виникла навколо того, чи готуються там взагалі якісь фортифікації чи ні, адже там рівень урбанізації нижчий. Так і відповідно є така думка, що власне там не готова до оборони області. Відповідно, треба. Треба ну, терміново вживати якихось заходів. Е, на ваш погляд, чи потрібно цю дискусію проводити публічно, і чи справді ви бачите такі загрози для Дніпропетровщини? Ну, дивіться, чи потрібно цю дискусію проводити публічно? Мабуть, не вартувало би, але ми вже така країна. От е, в нас навіть під час війни немає ніяких механізмів, е, щоб дискусії ставали непублічними. В чому є і плюс, і мінус. В чому і наша сила, і наша слабкість одночасно це дійсно не, не одну однозначне явище. От е, але? Е, знаєте, чесно кажучи, я саме за цією дискусією по Дніпропетровщині не, не слідкую. Е, ну, По-перше, мене немає на, на сьогоднішній день, скажімо, інсайда, копають там насправді чи не копають. Мої інсайди поки що східніше. От мої інсайди на тій лінії, на котрій зараз е, власне, йде війна. І от власне, це, і саме це ключова причина, чому я слідкую за дискусією. Тому що, на жаль, те, що я чую із Курахова, воно. М Е, воно е, взагалі робить дискусію е, абсолютно безмістовно. Що я маю на увазі? Цитую абсолютно дослідно. Це е, на минулому тижні. Саме е, спілкувався спілкувався з е, хлопцями от прямо звідти, саме з Курахового. Цитую дослідно: от в нас тут е, фортифікація накопана, дуже добра, дуже якісна. Проблема в тому, що е, в ній нікого нема. От реальна проблема на фронті. Справа в тому, що найкраща навіть фортифікація, як би якісно її не накопали, вона сама себе боронити не вміє. Це от недоляк всіх фортифікацій. Лінія суровікіна встояла встроя, під нашим наступом. Ми не змогли її прорвати не лише тому, що вона була дуже грамотно накопана, хоча це факт. Вона була грамотно, класно накопана, але головне, що в неї завезли 450 тисяч модиків, і от тому лінія суровікіна вистояла. От е, в нас зараз в Кураховому стоять хороші якісні окопи того ж рівня, що лінія Суровікіна, А от тільки е, про 450 е, мобілізованих е, ми можемо тільки мріяти. І е, коли мені кажуть, що на ВОПі нагадаю, ВОП це взводний опорний пункт. Е, взвод у нас по штатки – це 30 бійців. От тобто, відповідно на взводному опорному пункті каже, цитую дослідно, вибачте, не, не політкоректно цитата. Сидять три діда всім під 60 і, і фігони тобі навоюють. От цитата закінчена, але але я, я до того, що коли в нас отакий розклад по особовому складу, то копає там хтось чи не копає, велике питання: а чи буде в цьому все, тобто чи а буде, буде, да... кому там воронитися. Давайте якраз про особовий склад у нас три хвилинки залишається. Хотів би звернути увагу на дискусію, яка відбувається між державним департаментом США і власне нашою українською владою. Ну зокрема нагадаю, що держдепартаменті заявили, що Україні що якщо в Україні зник. Зять, мобілізаційний вік, вікто новобранців готові повністю екіпірувати та навчити. Давайте почуємо цитату пана Міллера. Змови з урядом України про безпекову ситуацію на сході. Ви чули, як держсекретар говорив про це в Брюсселі минулого тижня. Зрештою, рішення про склад збройних сил це рішення, які українці мають ухвалювати самі ми чітко заявили, якщо вони створять додаткові сили, ми та союзники готові навчити їх для бою. Ну і у відповідь, президент Зеленський наголосив, що Україна не має компенсувати брак обладнання та підготовки молодістю солдатів і каже, треба зосередитися на забезпеченні наявних бригад. Давайте почуємо цитату президента. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракети, зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збережені якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Пане Євгене, ви на якої позиції в цій дискусії дотримуєтеся? От щодо річних зокрема, вчора в нашій студії був наприклад Валентин Наливайченко, народний депутат, і колишній голова СБУ. Він сказав, що мобілізації 18 річних потрібно усіляким чином уникати. Але дискусія про те, чи можна буде уникнути цього рішення, якщо і ну скільки війна не, не закінчується і ймовірно триватиме ще довго, це лишається питання відкритим. Для мене це питання дуже просте і очевидне. Я навіть розумію, чому американці від нас цього хочуть, і отут мене дивує, чому їм не пояснюють реальний стан справ. Американці законослухняні. Вони бачать, що в нас нема людей на фронті, і через це фронт валиться. вони бачать, що ми програємо війну саме через зірвану мобілізацію. Ну це, це об'єктивна реальність. Ми зараз на межі військової катастрофи. Вони ми в найгіршій ситуації з весни 22-го року саме через зірвану мобілізацію. Але американці наївні люди. Вони вважають, що вони бачать, що в нас нема людей, і виходять з того, що значить, всі, хто по закону мали би служити, вже служать, їх не вистачає, і тому треба знижувати призовний вік. Вони не розуміють, що в нас абсолютно інша картина. От оця розмова про зниження призовного віку, вона мала би сенс, якби всі від 25 вже служили, вже воювали і їх не вистачало. От тоді треба було б говорити, які ще категорії можна потенційно зробити військові військово е, військовозобов'язаними. От в нас абсолютно інша картина. В нас абсолютно більшість українців віком 25, 27, 28, 30, 35. Я зараз спеціально акцентую саме на цій віковій групі, хоч далі можу, можу перелічувати 40, 45 тощо. Так mm -hmm. от е, я акцентую на цій віковій групі, яка на мою думку є найкращими бійцями. Це приблизно 30-літні, от 25-35. Це вже психологічно дорослі е люди, чого не скажеш про 18-20-літніх. От е, і е, водночас це люди, в яких ще достатньо молоде, достатньо здорове тіло. Чого не скажеш про те покоління, яке зараз воює, а зараз воює от моє і старше покоління, тобто це 50+, плюс, плюс. От е, в нас не охоплені реальною мобілізацією величезна кількість чоловіків того віку, який зараз по закону є призовний, і оце наша проблема, а не вік. Якщо ми зараз при нинішніх законах просто формально знизимо е призовний вік. То що ми отримаємо? А те, що просто 18 і 20-літні рівно так само коситимуть від служби, як зараз косять 25, 27 і 30 річні. Тобто ми реально армію не наповнимо. Ну і ще скажу, як який не який, як колишній командир. От, ну, Є е, звичайно винятки. Є юнаки і дівчата, які в 18, 20 е, багатьом дорослим дадуть фору, е, скажімо так, і по психологічній дорослості, і багато по чому. Але вони мають можливість служити добровольцями. І я таких знаю. Я знаю чудових юнаків, Такі дівчат, які з першого дня війни воюють, але е, якщо брати в середньому по палаті, то 18-20-річний українець зараз ну це швидше підліток аніж дорослий мужик. От я б не хотів ввести в бій мобілізований дідсадок, а потім розгрібати психотравму цього мобілізованого дідсадка. Е, mm -hmm. На мою думку, е, от що в цій дискусії неправильно, те, те, що чомусь замовчується ключова проблема, що нам дійсно десь треба взяти людей, і це не проблема американців. От, не американцям нам розповідати, де нам їх взяти. Це ми маємо вирішити самі, але е, факт є факт. В нас а. зараз є зброя, в нас нема ким нею воювати. Да, зброї багато не буває. Нам треба більше, нам треба більше важкої зброї. Як до речі, правильно сказав президент бронетехніки і ракет. Нам треба її більше. Але вибачте, в нас зараз не 22-й рік. Не стоїть питання, що нам нема чим озброїти піхоту. Стоїть питання, що нема кого озброювати. Абсолютно інша річ, що шлях до цього це не через зниження призовного віку. Шлях до цього це приймати такі закони, за якими е, реально ми. Наберемо змусимо служити тих, хто вже і зараз по закону попадає mm -hmm. в е, призовний вік, тобто від 25 е, і старше. Пані а яка проблема як... яку нам треба вирішувати? Якщо коротко, яка чисельність армії нам потрібна, зважаючи на ту цифру, яку озвучив президент Зеленський, що Росіян на нашій е, території, наших окупованих територіях 800 тисяч. Е, нагадаю, що е, в кінці 23-го року, от е, тобто більше року, от восени 23-го року, трохи більше року тому тодішній головком Валерій Залужний чітко озвучив цифру, що нам на той момент треба було терміново добрати півмільйону людей. Як ви розумієте, за цей час, за рік, який пройшов з повальною мобілізацією, ситуація кращою не стала, вона тільки погіршилась. Тобто, от і півмільйона, про які тоді ще казав залужний, це той жорсткий мінімум, який нам треба було б терміново набрати от цієї зими. Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, дуже дякую вам, що долучилися до нашого ефіру за ваші коментарі та аналітику. На жаль, це все ще встигаємо обговорити. Євген Дикий, військовий аналітик був із нами на зв'язку. Спасибі, пане Євгене.